Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні вирішила зняти вам ранкове своє відео. Багатьом такі відео подобаються, тому чому б і ні? Є настрій, є бажання. Дивіться. Хоча ніч була знову тривожна, повітряні тривоги. Перша була десь в годину, година ночі, десь там з копійками я її почула. Зараз стараюся лягати якомога раніше. От захотіла спати, і я лягаю, тому що сон зараз такий не дуже хороший. Та й не тільки зараз. У багатьох з нас з початком війни сон зовсім поганий. Тому от так інколи хочеться щось поробити, там картина в мене по номерах недомальована, і ну так, є, є що робити, так? Знайдеш для себе завжди. Але ні, думаю, ні, краще я висплюся, ляжу, висплюся, тому що я знаю, що сон зараз це дуже важливо, ну і особливо для, для жінок. Дуже важливий сон. Це і зовнішній вигляд, і настрій, і все-таки робота. Ми ходимо на роботу, тому потрібно якомога більше і краще спати. Тому я лягла якось так раненько, заснула, а в час ночі от прокинулася від повітряної тривоги, від е, звуку цього, і все, і вже не могла заснути. Ну, потім дістала телефон, почитала, що там, де і як. От, і вже потім десь години вже півтретьої, ну, можливо, я заснула. То вже та повітряна тривога, яка була десь о п'ятій годині, то я вже її і не чула. Але потім знову проснулася, так як мені <laughs> йти на роботу, от я просинаюся без п'ятнадцяти шість на роботу, то хоч перша, хоч друга зміна, але я вже прокидаюся в цей час. Тому сон потрібно якось налагоджувати, але я так розумію, що поки не закінчиться війна, поки ми трішки не заспокоїмося, то так воно і буде. Ну, можливо, себе трішки підтримувати якимись ліками. Побачимо. Так, про що я сьогодні хотіла поговорити? Е, ну, давайте про погоду скажу. Сонечко, але прохолодно, але тепліше, ніж було вчора. Я вчора йшла на першу зміну, то прямо такий, знаєте, морозець гарний був. І бачила, деякі вже люди наділи пуховики, такі теплі куртки, куртки, то я навіть пожалкувала, що, що я не наділа пуховик. Але ж потім уже в обід йдеш додому, то вже ніби і жарко, і тепло. Так що така е, погода в нас перемінчива. Ну нічого, що є, то є, слава Богу, що хоч так.
Так, ну не дивлячись на весь такий тривожний ранок, все-таки догляд наш ніхто не відміняв, тому давайте покажу, що в мене є новенького в догляді за обличчям. Так, ну, по-перше, зараз я знову в патчах оцих вітамінізованих від Ловіт. На початку я вам говорила, що вони дуже-дуже рвалися, коли я їх діставала з упаковки. Зараз уже ніби так я приловчилася, і вже серединка цих патчів, в принципі, все нормально. Якщо брати дуже-дуже так акуратненько цією лопаточкою, то, в принципі, можна користуватися. От, ну, самі звичайні патчі, які непогано освіжають, охолоджують, якщо вони з холодильника. В принципі, подивлюся, як далі, але за таку ціну, да, вісімдесят вісім гривень, то можна і куп-, можна і купувати. А ще вони, здається, на вихідні ще е, знижувалась ціна, шістдесят гривень, вони, здається, коштували в Аврорі, то взагалі супер. І також нанесла отаку маску, е, це White Mandarin, маска гідрогель Lifting Effect для всіх типів шкіри. Тут було два саше, вірніше, ну, одне саше ще є, я от використовую половинку, і половинка мені вистачає от на, теж на два рази. Непоганий ефект, присутній цей ліфтинг ефект, легенький, але він присутній. Я не дуже люблю гелеві маски і все переживала, щоб ця маска не була, ну, не засихала на обличчі. Тому що коли от маски, особливо гелеві, засихають, то вони так стягують шкіру в мене, що просто неможливо, ну, знаходитись в цій масці і хочеться швидше її змити. Тут все добре, мені подобається і, в принципі, можна в подальшому замовляти маски від White Mandarin. Там ще я придивилася до вітамін, вітамінної маски, до... Ось, скажіть, то я скажу, ця маска А А А, А А А, забула, як називається. Теж хочу спробувати. От. Тому отакі в мене ранкові процедури. Альдегідна маска, от згадала. Також взяла з понеділка в догляд от таку лінійку від Faberlic, це Bloom з трояндою. Мені ці засоби подарували на день народження ще перед війною. За два дні до війни в мене був день народження. За два дні до початку війни в мене був день народження, і сестра мені подарувала цю лінійку повністю. Тут денний крем, нічний, сироватка і крем під очі.
Дуже мені ця лінійка подобалась і подобається. Я пару разів купувала і крем під очі, і денний крем у мене був, і сироватка була. Ну, от сестра знала, що я її люблю, цю, цю лінійку, і подарувала мені. Ну, а так як, ну, сроки ж вони ж <laughs> не безкінечні, тому потрібно використовувати. Я от вирішила все-таки взяти використання цю лінійку. От зараз вже третій день, сьогодні середа, активно використовую. Дуже подобається аромат, тут подобається якість, ну, але це Faberlic. Використаємо і забудемо. Нехай російська продукція послужить на користь нашої краси. Також для, в якості гелів для душу зараз от дістала свій один із улюблених ароматів гелів для душу від Sense. Це Романтика в Парижі. Тут іде у нас роза, ірис і амбра. амбра. Чому дістала? Тому що я вам колись показувала недавно, що я використовувала цей аромат ще влітку, коли так у нас було прохолодно. От, але потім відставила в стороночку, тому що думаю, так, він закінчується і більше мене не буде. Але от <clears throat> в цьому каталозі за жовтень, не знаю, чомусь я <clears throat> дивилась відео багатьох дівчат і огляди каталогу, і, здається, вже є, та, відео замовлень за жовтень. І ніхто не звернув увагу, що от в жовтневому каталозі дуже хороша ціна на цей гель для душу. Він з'явився в цьому каталозі. Крем для, крем-гель для душу «Любов в Парижі» сорок п'ять гривень. І ви знаєте, я вже зробила замовлення по цьому каталогу і замовила три штуки. Знаю, що в мене кума один забере, один собі залишу, а може й два собі залишу. Подивлюся. Цей гель для душу точно в мене, якщо він і буде не для мене, а просто в запасах, то в мене його заберуть. Дуже гарний аромат, приємний. І ви знаєте, він був. Я все переживала, що не буде його на складі. Але він був, замовила, чекаю. Ну, шкода тільки, що з цих сторінок знижка всього десять відсотків. Але нічого. Вже мене навіть думаю, можливо, потрібно було трішки більше замовити. От, так що зараз от користуюся якраз на таку пору року прохолодну, дуже-дуже він підходить. І також вчора я купила в Новусі для чоловіка і для сина отакий дезодорант від Old Spice Wolf Thorn. Дуже хороший дезодорант, багатьом я вже його рекомендувала, я й сама ним можу користуватися. Тут він в такий стік гелевий, такого от бірюзового кольору, блакитно бірюзового кольору. Дуже приємний аромат. Ну, як для мене, то це аромат спрайту, напою спрайт, такий льодяниковий. І в Новусі була на нього ціна сімдесят дев'ять гривень. Це <clears throat> зараз сама найнижча ціна, яку я бачила на ці, на ці дезодоранти. Тому ще хто не, як то кажуть, не спробував його, то, то купіть обов'язково, десь знайдіть таку бюджетну ціну, ну, хоча зараз таких бюджетних цін вже на дезодоранти й немає, і спробуйте. Дійсно, оцей засіб для догляду дезодорант, він унісекс, підходить для усіх і непогано справляється з своїми задачами, прибирає запах поту. Ну, також я е, буквально в п'ятницю купила в Аврорі, та й взагалі робила покупки в Аврорі, навіть відео для вас зняла, але такі от події були в нас в країні, що я їх, це відео не виклала, воно в мене є, але я навіть не знаю, чи викладати його, чи ні, вже якось так, знаєте, п'ятниця пройшла, вихідні пройшли, ну, подивлюся, можливо, і викладу вам те відео. От. Так я купила такий от гель для душу від Шик, тут іде такий шоколадний аромат, ну, скоріше за все, це какао, якийсь какавовий напій, щось таке солоденьке, приємне. Ви знаєте, завжди ем, на осінь, уже таку пізню осінь, на зиму, на початок весни, коли ще так сніг лежить, я е, купую і використовую от такі гелі для душу з ароматом кави. Дуже вони мені, мені подобаються. Влітку вони якось так і не заходять, а от в холодну пору року просто таке нас, ароматизоване насолодження, коли приймаєш душ. Спочатку я купувала знаменитий гель для душу від Yves Rocher кавовий, так, тепер Yves Rocher я не купую. Потім якось купувала гель для душу від Ельфи, лінійка Juicy Fruit, там був гель для душу з шоколад і, здається, полуниця. Теж такий гарний, дуже, ну, привіт. Привіт. Рижик, а що це ти мені мішаєш тут розмовляти з дівчатами? Так, той дуже був такий доволі такий натуральний аромат в тому гелі для душу. Ну, він і є, мабуть, зараз. Ти хочеш вийти? Вибачте, дівчата, клієнт хоче вийти.
Так, а ви потім мене запитуєте, <laughs> як я встигаю знімати відео, їх монтувати і викладати так рано. А отак і знімаю, бачите, все одним кадром стараюсь, ніяк, ніякого монтування, редагування, все як є в житті. Е, так, про гель для душу. Ну, ви зрозуміли, що е, гелі для душу з таким <laughs> ароматом кавовим у мене завжди є в використанні саме в холодну пору року. Тому рекомендую, в Аврорі хороша ціна, тридцять дев'ять гривень, здається, тут у нас іде чотириста мілілітрів. Аромат сподобався, побачимо, як він буде розкриватися в душі. Так що от такі в мене ранкові справи. Про кухню, мабуть, сьогодні говорити не буду. Ви знаєте, зараз якось такий настрій, що нічого навіть готувати не хочеться. Борщу зараз наварю, він у нас гарно йде. А ці дні, от понеділок, вівторок, знаєте, купила пельмені, купила вареники, і ото ми, я так не дуже їла, чомусь не було апетиту, то кава, то якісь перекуси, то кашка. А хлопці мої отак сиділи, суп зварила та пельмені, вареники, та так і, <laughs> як то кажуть, вижили. Я на роботі і понеділок, і вівторок, хоча ми в такому режимі, в телефонному режимі і в режимі чергового лікаря. Лікарі приймали онлайн, ну так, але ж, але ми, але я була на своєму робочому місці і е, вдома мене не було, я ще раз повторю, тому в такому, е, як кажуть, по-модному лайтовому режимі <laughs> у нас все на кухні було. Але нічого, і картоплю там хлопці собі пожарили, тому все добре. Особливо, якось ще раз говорю, настрою готувати немає. Але ж, але потрібно себе витягувати, витягувати з цих таких тривожних ситуацій. Я розумію, що страшно всім, хоча там деякі пишуть, та нам не страшно, двадцять четвертого нам лютого було страшно, а зараз не страшно, просто злість. Так, злість є, але страх теж присутній, нікуди від нього не дінешся. Це, що би там не говорили, всі ми боїмося, боїмося, і це природньо, цього не потрібно стидитися. Всім страшно, всім страшно, але зціпивши зуби, продовжуємо жити далі, на зло всім нашим ворогам. Тому тримаємось, відволікаємося, все в нас буде добре. Саме головне – підтримувати Збройні Сили України, підтримувати один одного. І давайте тримаємось до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.